Друзі, всім привіт! Е, так, вирішив записати вам такий невеличкий відосик, які мені надарували подарунки. Е, трохи розкажу історію. Е, треба було е, зроблений мотоцикл відвести в місто Дніпро е, замовнику. Ну, е, загрузив я в прицеп. Ну і вирішив позаїжджати до друзів, е, до своїх, до е, Антоновича в Дніпро. Ви всі його знаєте, той, що в мене робив три мотоцикла, останню шістсот тридцять четверту. Та до Володимира Васильовича Черниша заїхати. І такий самий великий подаруночок мені зробив Андрій Гриб, мій друг. Е, були ми в Новомосковську, були в Дніпрі і були в Кам'янське, минулому Дніпродзержинськ. І от так я їхав туди з мотоциклом віддати, а приїхав з такою купою подарунків. Всім дуже велике дякую. Я думаю, що будете дивитися відос цей. То е, по, трошки вам подробніше розкажу, що мені тут надарували. Оце крила. Крила є в дуже непоганому стані. Їх просто вони такі замурзані. Ще й крило триста п'ятдесят четверте. Білки. Ця трошки гірша, а ця можна все виріхтувати, все буде попісочити, все буде клас. Крило багато задніх, бачите, старушки. Такий обод в непоганому стані. Буде для моєї шістсот тридцять вісім п'ять. Е, Антонович мені е, подарував рами. Рами це бездоковські, е, будуть використовуватися як донори на запчастини. Е, маю на увазі там рамку, якесь кріплення. Ну, як відновлюєш якийсь мотоцикл, то дуже часто треба якесь кріплення відрізати.
Якраз буде те, що треба. Рами дві, дві шістсот тридцять чотири сім і дві вісімдесят другого року. Якось так співпало. Одна людина віддавала, і у одної людини було два мотоцикла з вісімдесят другого року. Ще й з маятником. Тут таких ніштячків мені Антонич надавав. З триста п'ятдесят четвертий спідометр, сигнали. Ще тричетверочний спідометр, чи тридцять восьмий. Да, три, три четверки. Ну, самий крутий подарунок — це Velorex п'ятсот шістдесят два першої моделі в дуже класному стані. Ну, відмить, відчистить. В майбутньому треба пофарбувати. Але стан вся ціленька. Я хочу вам потім е, або другою частиною відео буде. Скоріш всього, я її приведу в порядок. Бачите, чого це перша модель, бо це така, як на вішньовки. Е, ра-, коляска сімдесят сьомого року. У неї вишньовий низ і верх, не такий молдинг. Біла ручка. Ось тут лобове скло, кріплення. Всі резиночки також білого кольору. Я такого не зустрічав ніколи, щоб вони були білого всі резиночки. Ну, всі мені попадались велорекси ті пізнішого випуску. Все в комплекті. І сідушки у відмінному стані. Просто ось тут в одному місці є трохи підшить можна, ну це по шву ниточки лопнули. А так ніде їх натерти, вони будуть як новенькі. Тут ще одна красуня стоїть. Закінчуємо. То ось такі. Ось даже, якщо бачите, рідний скат. Е, такий, як ставився на передок на старушку, на триста шістдесяту модель. Е, і стояла на перших колясках такий скат. Я цього і не знав, но цей дружок, друг мій, який віддавав мені коляску, каже, це його рідна покришка.
А, ще тут бак один. І ось другий бак. Тоже як з вішньовки. Оба вішньових в непоганому стані. Там не ржавий, нічого. Можна привести в гарний стан. Там тент мій е, з прицепу. Зараз буду розвантажувати все. Ще крило з вішньовки. Ага, усе ще забув. Антонович мені віддав ціле відро запчастин. Ну, класно, що вони були промасляні, ніде нічого не поржавіло. Я вже передивився, як завжди, ж не витримав, приїхав, зразу висипав, передивився. Там це з двигуна з якогось, і двигун також був з вішньовки, бо е, рогатий вал вішньовський, ну, першої моделі шістсот тридцять чотири нуль один, е, или шістсот тридцять чотири чотири нуль два, як у мене сімдесят четвертого року. І вся коробка в зборі, вилочки, все, повна комплектація. Хтось розібрав картера, десь здали, а нутрощі всі залишились. Тут ще проводка. Ще буду роздивлятися і вам показувати. Всі повністю кріплення. Буду зараз готувати все на цинк, заодно все перецинкую. Так, ну отакий вийшов відосик. Буду розвантажувати. Ну, таке я вам не буду показувати, тут нічого цікавого. А потім як вимию і приведу, підкомплектую коляску, обов'язково вам ще покажу її. В мене вже в колекції є е, від старушки коляска, потім така від вішньовки п'ятсот шістдесят два в гарному оцьо ж стані. І дуже в гарному стані у мене Velorex п'ятсот шістдесят два, вже новіший, з чорним низом, е, з оранжевим таким верхом, з но-, з іншими сидушками. Е, і такий є Velorex. Залишилось тільки Velorex сімсот до колекції. Ну, я думаю, ми ще його знайдемо.